Привіт, любі малята! До вас за допомогою звертаються ось ці милі кошенята. Вони грали в хованки і не можуть знайти свого друга Пухнастика. Тож давайте їм допоможемо. Уважно дивіться на екран і скажіть, де знаходиться пухнастик відносно предмета. Пухнастик знаходиться на стільці. Пухнастик знаходиться між стільцями. Пухнастик знаходиться перед стільцем. Пухнастик знаходиться під стільцем. Пухнастик знаходиться справа від стільця. Пухнастик знаходиться зліва від стільця. Пухнастик знаходиться за стільцем. Молодці, малята! Ви правильно назвали, де знаходиться пухнастик. Друзі кошенята дуже вдячні вам і бажають гарного настрою. До наступних зустрічей!